Ну, наш підрозділ <clears throat> є частиною митного поста Ягодин. Ми здійснюємо митне оформлення товарів суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, які е, зареєстровані на всій території України. Е, е, З вступом нового митного кодексу е, України е, в основному у нас здійснюється електронне декларування. Електронне декларування передбачає е, подачу митної декларації в електронному вигляді. За допомогою програми «Інспектор дві тисячі шість» ми можемо показати на е, комп'ютері. Ми отримуємо електронні повідомлення, тобто електронні декларації, які надсилаються на митницю. Інспектор, який призначений диспетчером зони митного контролю, він отримує це повідомлення. <clears throat> Після цього його обробляє і вільний інспектор починає оформляти цю митну декларацію.
Пункт пропуска Ягодин Дорогуськ. Це є міжнародний автомобільний пункт пропуска. Працює він цілодобово. Значить, як пасажирський, так і вантажний напрямок. Всього є двадцять шість смуг руху, тринадцять на в'їзд, тринадцять на виїзд. Розбито окремо зелений коридор пасажирський, червоний коридор пасажирський і червоний коридор вантажний. Також є автобусна смуга руху.
Мене звати
То ви самі сиділи?
Доставай, доставай мене.
Достань. Молодец.
За десять місяців Ягодинською митницею Міндоходів перераховано до державного бюджету більш двох мільярдів гривень. Час проведення контрольних процедур складає по червоному коридору одна година десять хвилин, а по зеленому дві хвилини п'ятдесят секунд. Щодо боротьби з контрабандою та порушенням митних правил. За десять місяців дві тисячі тринадцятого року запроваджено митницею тисяча дев'ятсот тринадцять справ про порушення митних правил на суму більш двадцять три мільйони гривень. Важливим напрямком роботи протидії боротьби з контрабандою наркотиків, які є небезпечними для суспільства. З початку року виявлено вісімнадцять випадків незаконного переміщення наркотичних засобів, з них п'ять випадків не особливо небезпечних. Направлено шістнадцять повідомлень до правоохоронних органів, що містить ознаки злочину. Хочу відмітити, що кінологічна команда Ягодинської митниці Міндоходів займає перше місце серед кінологічних команд митниць Міндоходів.